Привіт, малята! Сьогодні я отримала листа. Давайте дізнаємось, від кого він. Добрий день, дорогі діти! Пишуть вам двоє нещасних лісових мешканців – Дубовичок і Муравка. Ви запитуєте, чому нещасних? А ось чому. Ми онуки господаря лісу, лісовика. Лісовик дуже строгий і карає нас за будь-які витівки. Харчуємось ми тільки сухим листям і корінцями, запиваємо водою з болота. Ми вже зовсім знесилені і не знаємо, що робити далі. Допоможіть нам. Діти, ми, звичайно, повинні щось порадити лісовим жителям, але спочатку пригадаємо, як ви харчуєтесь і чому так добре виглядаєте. Так, все вірно. Дома вам готують смачну і корисну їжу, дають вам чисту воду, соки, напої. Для вашого росту потрібне здорове харчування. Запам'ятайте, кожна дитина має право на повноцінне харчування. Як ви розумієте повноцінне? Звичайно, гарне, корисне, збагачене вітамінами та поживними речовинами. Діти, як машина не може їхати без бензину, так і людина не буде рухатися, якщо не їстиме. Навіть якщо ви сидите, у вас всередині організму триває робота, а для неї потрібний матеріал – це їжа. Щоб рости здоровими, сильними, не хворіти, потрібно їсти поживну їжу. В їжі є вітаміни, жири, вуглеводи, мінерали, речовини, яких потребує наш організм. Якщо в організмі не вистачає якоїсь речовини, дитина чи людина хворіє. Пропоную вам пограти в гру «Продовж речення». Щоб кістки і зуби були міцними, необхідно їсти.
Сир, м'ясо, горіхи, рибу. Щоб очі добре бачили, потрібно вживати молоко, моркву, сметану, горобину. Бути красивими допоможуть салати, яблука, горіхи, калина, мед, яйця. Щоб не хворіти та вберегти себе від простуди, потрібно вживати цибулю, часник, лимони, апельсини. Щоб сердечко було завжди здоровим, корисно вживати гречану, пшоняну каші.
Щоб мати багато сили, енергії, вживайте мед.
От ми з вами пограли в гру і дізналися про корисні продукти, які допомагають нам зберегти здоров'я. Але ж існує безліч шкідливих продуктів. Це солодка газована вода, чіпси, сухарики, солодощі, жирна та смажена їжа. А хто дбає про ваше повноцінне харчування? Ну, звичайно, батьки. Дуже важливо навчитись їсти, щоб бути здоровими. Потрібно їсти 4 рази на день: сніданок, обід, підвечірок та вечеря. Сьогодні ми ознайомилися з новим правом. Усі діти мають право на повноцінне харчування. А зараз давайте повернемось до нашого листа від лісових мешканців. Чому вони нещасні? Бо їх ображають і вони погано харчуються. Яке порушив право лісовик? Він не годував та карав своїх онуків, порушив права дитини на повноцінне харчування. Ми надішлемо письмо та розкажемо Дубовичку та Муравці про права на харчування та про інші права дітей. Діти, ми сьогодні дізналися про право дитини на харчування. До побачення, мої любі!